До нас наближається літо, час відпочинку, тому в цьому відео ми поговоримо з вами про види відпусток, їхню тривалість та оформлення. Мене звати Альона, вітаю вас на нашому каналі Personnel Service. Якщо ви вже відкрили це відео, то не забудьте поставити вподобайку. А якщо ще не підписалися на наш канал, то обов'язково виправте цю ситуацію. Польське законодавство передбачає кілька варіантів відпусток. Більшість із них є оплачуваними, але не всі. Саме оплачувані відпустки можуть отримати тільки ті, хто працює на підставі трудового договору – umowa o pracę. А ті, хто працює на підставі дуже популярних серед польських роботодавців цивільно-правових умов, до них відносяться umowa o dzieło та umowa zlecenia, можуть, звісно, взяти відпустку, але без оплати. Тому, кому пощастило більше, розповімо про види відпусток детальніше. Найпоширеніший вид обов'язкової оплачуваної відпустки – відпустка для відпочинку, урлоп wypoczynkowy. Як тільки ви приступили до роботи в компанії, вона починає нараховуватися з першого трудового місяця в поточному календарному році. Відповідно, за кожний відпрацьований місяць співробітнику нараховується 1/12 його річної норми відпустки. Відпустка для відпочинку оформлюється відповідно до законодавства, тому кількість вихідних днів визначається кількістю відпрацьованих місяців. Зароблені таким чином дні відпустки можна використовувати відразу ж після їх нарахування, тобто практично кожний місяць потрохи, або працівник може накопичити усі нараховані дні і використати згодом. Проте, якщо ви вирішили розділити відпустку на декілька, то одна з них має становити щонайменше 14 днів. Вважається, що за менший термін ви не зможете повноцінно відпочити від роботи і відновити сили. А ось залишок вже можна використовувати на свій розсуд будь-якими порціями. Їх графік складається заздалегідь відповідно до потреб як працівника, так і підприємства, на якому він працює. Окрему групу становлять різні види відпусток, пов'язані з народженням дітей та доглядом за ними. У Польщі кожний офіційний працівник може взяти відпустку відповідно до життєвої потреби. Декретна відпустка, вона ж материнська, урлоп macierzyński, та її різновиди – татівська відпустка, урлоп tacierzyński та батьківська відпустка, урлоп rodzicielski, відпустка з догляду за дитиною або, як її називають у Польщі, урлоп wychowawczy. Тож працівники, які працевлаштовані за трудовим договором, мають всі можливості для того, щоб приділити час дітям.
Максимальний термін таких відпусток визначається індивідуально, відповідно до потреб батьків, і може становити до 36 місяців. Відпустка на вимогу. Цей вид відпустки відрізняється з-поміж інших тим, що її працівник може взяти у будь-який час без попереднього узгодження. Але тривалість такої відпустки може становити максимум 2-3 дні. Це особливо зручно, якщо з яких-небудь причин вам довелося продовжити вже взяту заплановану відпустку. Наприклад, через скасування рейсу. Хоча причини її можуть бути найрізноманітнішими. Недарма в Польщі цей тип відпустки жартома називають кацове, тобто похмільна відпустка. Роботодавець зобов'язаний надати її без додаткових пояснень працівника, який, до речі, може повідомити про початок відпустки у той самий день навіть за допомогою електронного листа. Проте краще таки попередити роботодавця заздалегідь, адже хороші стосунки з керівництвом – це краще, ніж кілька днів спонтанного відпочинку. Також існує ще один вид незапланованих відпусток, для яких не потрібно віднімати дні з відпустки для відпочинку. Це відпустки за особистими обставинами або урлопи околічнощове. Їх можна брати в разі важливих подій особистого характеру, наприклад, в разі весілля чи похорону, причому у випадку раптових подій повідомити про необхідність такої відпустки дозволяється безпосередньо в день її початку або навіть на другий день відсутності на роботі, але не пізніше. У випадку оформлення такої відпустки працівник отримує 2 дні вихідних. Також відпустку через особисті обставини може оформити батько або матір дитини до 14 років у випадку її хвороби. Про намір взяти вихідні краще повідомити заздалегідь або у перший день відпустки. Скільки ж днів відпустки можна оформити? Згідно чинного законодавства, тривалість відпустки у Польщі упродовж року залежить від робочого стажу працівника. До речі, роки навчання теж йдуть в рахунок стажу. При цьому за різні види середньої освіти можна нарахувати від 3 до 6 років стажу в залежності від типу навчання, а наявність диплома про вищу освіту додасть скарбничку стажу аж 8 років. Однак врахуйте, що роки середньої та вищої освіти не додаються. Зокрема, деякі трудові угоди в Польщі можуть враховувати навіть стаж іноземного громадянина на його батьківщині. Отже, якщо стаж складає менше ніж 10 років, тривалість відпустки може становити 20 днів на рік. При стажі понад 10 років кількість днів збільшується до 26. Зверніть увагу, йдеться про робочі, а не календарні дні, тобто субота-неділя або святкові дні не рахуються у відпустку. До слова, невикористані дні відпустки з минулого року можна використати у поточному. Але зробити це необхідно лише до 30 вересня, оскільки після цієї дати вони згорять. Як оформити відпустку?
Насамперед потрібно узгодити час із керівником, адже його завдання розподілити вихідні між працівниками так, щоб не порушувався робочий процес. Далі варто визначитися із кількістю днів відпустки, адже, як ми зазначили вище, як мінімум одна з них упродовж року згідно із польським законодавством має становити мінімум 14 днів. Останнім етапом перед виходом у відпустку є написання заяви. Зазвичай кожне підприємство має для цього свій бланк, який потрібно заповнити та передати керівнику на підпис, після чого заява потрапить у відділ кадрів. Друзі, тим, хто вже планує відпустку, бажаємо гарного відпочинку. А ми й надалі будемо працювати задля того, щоб ви могли отримувати корисну інформацію про життєві питання в Польщі. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була, як завжди, я, Альона, і канал Personnel Service.